Добрий день! Починаємо майстер-клас створення новорічних прикрас. Наближення Нового року багато хто починає відчувати, коли на прилавках магазинів з'являються новорічні іграшки, різнокольорові кулі, пухнасті гірлянди і інше ялинкове мішура. Новорічне свято – це перш за все красиве вбране новорічне дерево, ялинка або сосна. Новорічні ялинкові прикраси пройшли тривалий шлях розвитку, а їхня історія дуже цікава. Сучасним ялинковим прикрасам передували розвішані на ялинці яблука, солодощі, стрічки. Ось так виглядали новорічні іграшки у дев'ятнадцятому столітті. А у тисяча дев'ятсот тридцятих роках з'являються скляні фігурки фізкультурників, парашутистів, аеропланів, поїздів, прикордонників із собаками. Іграшки на сільськогосподарську тему або казкову з'являються вже у п'ятдесятих, шістдесятих роках. У сімдесятих і вісімдесятих роках стали популярними дощик з фольги, а також пухнаста колка, різнокольорова мішура та електричні гірлянди. А ось перед вами сучасні ялинкові іграшки, якими ви прикрашаєте свої ялинки. Але прикраси на ялинку виготовлені власними руками, що може бути краще. Вони завжди будуть безцінними для близьких, адже зберігатимуть тепло їхніх рук, щирість та любов кожного серця. Символом дві тисячі двадцять третього року буде чорний водяний кролик. Кролик – ласкава, ніжна та спокійна тваринка, тому, ймовірніше, дві тисячі двадцять третій рік буде доволі спокійним і гармонійним. Ми це дуже всі бажаємо.
Люди, народжені під цим східним знаком, вважаються сміливими та вольовими, з легким характером. Варто зазначити, що дві тисячі двадцять третій рік буде успішним для цілеспрямованих, самостійних людей, які постійно розвиваються і вдосконалюються. Тварина за східним календарем відрізняється своєю добротою, дружелюбністю, чутливістю, елегантністю, стриманістю, обережністю, ніжністю, але в той же час упевненістю в собі, проникливістю і гнучкістю. Я зараз пропоную вам декілька виробів. Перший вироб – це паперовий кролик, отака ялинкова іграшка. Розгляньте її уважно. Для роботи вам знадобиться кольоровий, білий, чорний папір, клей, ножиці, маркер або фломастер. Спочатку ви з аркуша розміром а чотири вирізаєте довгі смужки шириною один-півтора сантиметри. Потім стільки ж, такі ж за шириною, але трішечки коротші смужки. Потім ви робите два, дві найпростіші сніжинки, ось як показано на екрані, з коротких і довгих смужок. Кінці обох елементів склеюєте, отримуючи дві кулі, одну велику, другу маленьку. Після висихання ці дві кулі теж з'єднайте. Далі оформлюємо мордочку, вирізаємо і приклеюємо очі, щоки, носик, верхні різці, зубки тваринки. Елементів, що бракують, домальовуємо фломастером або маркером. Наступний вираз, вироб, пробачте, новорічний кролик, якого можна виготовити з ватних дисків. Спочатку вирізаємо голову, вуха, лапи, хвіст. Тулубом свірка може бути ціле коло з вати.
Листи картону розрізаємо, потім до кожного елементу по черзі приклеїмо усі деталі. Очі та щоки вирізаємо з тканини або просто намалюйте. Можливо, додаткові елементи аплікації, бантик, сніжинки з вати, морква. І ще один вироб новорічного кролика з ниток для в'язання. Ця робота для більш старших дітей, але якщо менші діти захочуть це зробити, попросіть ваших дорослих допомогти вам. Що нам для цього потрібно? Потрібно зробити два помпони. Робимо спочатку шаблон, подивіться уважно, до складу якого входять дві однакові частини. Потім ці дві частини складаються разом, дивимось на малюнок два, і починаємо намотувати нитки. Це третій малюнок, четвертий. Коли ви намотаєте всі нитки, то шаблони будуть роз'єднані. Подивіться уважно, це малюнок п'ять, шість, сім. Меншу кульку можна зробити за допомогою виделки. Більша кулька – це тулуб, менша – це голова. З'єднуємо і не забудьте про маленький помпон-хвостик. Потім приступаємо до декорування виробу. Вушка вирізаємо з фетру, очі можна зробити з гудзиків. Вибирайте той варіант, який вам більш всього сподобався. І бажаю вам успіхів у творчості. Дякую за увагу!